Поки що жодного удару по воротах не було. Другий удар. 3 в 2. Чепарнюк ліворуч на Павлюка. І Сержао. І пробув. Шотурма. І тягне м'яч. І Сержао є можливість. Перекидав ефектно зараз і знову оплески на трибуну. Виконуючи обов'язки. Знову ж таки домашні перемоги. Тягне м'яч. Валенко з лівої. Їм нічого не залишається. Той номер. Дальній удар знову. Початок тих поєдинків, ух ти, свіжими силами. Завдає удару Євген Валенко і з другої спроби. Проба розхитати Шурака. Передача на правий фланг. І тут знімає з ноги. Ткачука, Урагану відповіли. Віддав. Збилися. Ой-ой-ой, блискавичний двоє гравців у білій формі. Шотурма. Не вдається Петро. І м'яч. Ну і шукає передачу. Шотурма впритул розстрілював Колтка і ще. Не вдається Біро зачепити за м'яч. Проходить передача. І тут рятує зараз. Не варто їм поспішати. І тут рятує. Передачу дають йому розвернутися і знову стійка рятує. І таку, скільки років там Сержао, дальній удар Чепорнюк. Втім, і тут Колток із Чепорнюком. Ну і рятує тут. Ну, красиво, і Чепорнюк отримує передачу. Спроба. Зараз спілкуюся з арбітрами, тут пояснюють нам. Тягне м'яча.